Квіти вдома – це не тільки красиво, але і терапія. Коли мама до мене переїхала в Берлін цієї весни з України, то, звичайно, в неї було не так багато тут занять, і коло спілкування було дуже е, маленьке. <laughs> Я. Коло спілкування – це був я. Тому я вирішив, що нам треба чимось зайнятися, якусь спільну справу. І ми почали садити квіти. Ми ходили в садовий центр, вибирали різні, от прикрашали наш балкон, насадили різних от хризантем, це зовсім недавно. До цього ми купили оліандр, мама дуже хотіла. І навіть посадили огірочки. От у нас тут є навіть зараз малесенькі огірочки, там стоїть е, один горшок. І я зрозумів нещодавно, що саме це заняття, воно допомогло мамі краще адаптуватися, тому що на початку вона сама взагалі боялася виходити в місто. Подруг у неї тут поки що якби таких близьких немає. Але зараз вона хоча б вже може вийти в магазин. До цього вона трошки боялася. І в нас було от заняття. Квіти, ми їх пересаджували, вибирали, ходили в садовий центр, завжди щось нове купляли. От, і, і от у нас такий гарний балкон получився. Плюс багато горшочків у нас в самій квартирі. Тому я вважаю, що рослини – це так званий психолог.